Я думаю, що вісімнадцять років це, це, це не варто, тому що ми тоді така демографічна ситуація в Україні буде, що тут не буде кому жити. вісімнадцять років – це дуже вік такий. Я не думаю, що діти вісімнадцять років можуть воювати.
У нас вже так немає людей, які могли би працювати. Бо ті, що хлопці, що мають вісімнадцять років, вони могли би зараз працювати на благо держави поки що. А потім їх мобілізувати. Вони ще не є зрілими для того, щоб можна було е, їм довіряти таку, так, такі справи.
Молоді хлопці ще дуже шкода, і хай, хай ще вчуться, працюють десь, якщо по можливості більше вчуться. Я проти, наприклад. Хоч мій внук теж там, але йому вже тридцять років, розумієте.
Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Молоді, вони більш е, багато що можуть, вони більш фізично підготовлені. Але я думаю, що взагалі потрібно цю війну закінчити. Потрібно просто взяти і закінчити. Не, не казати, ми там закінчимо, як Трамп, я там так-то, так-то закінчу. Взяти, закінчити. У нас втрати високі.
Негативно. Та бо скоро і так людей небагато лишиться.
Дво, двобоко, якщо чесно. Ну, тобто, з одного боку, навіть, можливо, не, не мобілізацію, а просто підготовку, щоб е, в такий час всі були готові до, до якихось подій, які можуть статися дуже раптово в такий час.